Найдешевший спринтер в Німеччині, Максі База, коробка автомат, 223 тисячі пробігу. Такої ціни немає ні в кого. 19 200 нетто, щоб забрати автомобіль. Дуже крута ціна. Гарний автомобільчик, 2 літра дизель, 2022 рік, 8 місяць. Автомобіль весь в рідній фарбі. Дуже класна комплектація. Сідушка пілот. Отут регулюється у нас. Дивіться, який стан керма автомобіля. 223 тисячі пробігу. Камера заднього виду також присутня, дивіться. Камера є у нас. Все, що потрібно для комфортної хорошої їзди. Чорна стеля. Дуже гарний рівний цілий автомобіль. Кого цікавить, можете звертатися. Надам більше детальну інформацію. Два комплекти шин є. Ззаді підножка, фаркопа немає. Прицепи він не тягав. Ось так виглядає з цієї сторони. Автомобіль реально в дуже-дуже хорошому стані. Так що, кого цікавить такий спринтерок, BRAUTO Nico, звертайтеся, більше фотографій та описів у нас в телеграм-каналі.